Величезний, величезний привіт! Ми з вами в магазині Аврора. Запрошую вас на канал Vitalik Venturino. Подивимось, що сьогодні зі знижками, акції і новинки. Я біля полички хапай, бо розберуть. Давайте подивимося, що тут цікавого зі знижками. Дякую дуже за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже вдячний. Ось такі стаканчики для кави зараз можна придбати за 29 гривень. Я знаю, що є деякі кіоски, де можна придбати каву. Якщо ви приходите зі своїм стаканчиком, то вам буде кава зі знижкою на 5 гривень у свій стакан. Ось такі пластикові бокси з кришкою закриваються з двох сторін по 17 гривень. Так, ось такий великий бокс закривається з двох сторін. Він чи з чотирьох закривається. Ще має ручку зверху на 7 літрів. 179 гривень. Можна сюди і пляцок поставити, і сирник, і маківник, і навіть пляцок вишиванка. Навіть чай є в магазині Аврора, ось такий за 19 гривень. Каву Nescafe Gold можна придбати за 159 гривень, тут 100 грамів. Зі знижкою чай Ловаре, тут 4 смаки, кожних по 8 пакетиків, 69 гривень. 10 гривень вафлі Рошетто, 14 гривень Артек від Світоч. Ось такий глечик зараз можна придбати за 29 гривень. А це чохол, мабуть, для окулярів, якщо я не помиляюсь. Так, футляр для чого? Для... Не бачу, що там написано. Можна ще на ремінь прикріпити, закріпити 29 гривень. 29 гривень пластикова, як можна сказати, така лопаточка, не лопаточка. Ось. І сама силіконова лопаточка також в цьому наборі 29 гривень. Зі знижкою 9 гривень приправа, каджун. І що ще? Чимічурі. Чесно кажучи, каджун і чимічурі в перший раз чую. Не знаю, що це за приправи. Хто розуміється, хто знає, мабуть, напише коментарі. Будемо вдячні. Зі знижкою ось така кемпінгова лампа 129 гривень. На оцей ліхтарик зараз непогана знижка налобний 99 гривень, акумуляторний. Тут бачу акції, деякі по 16, більшість по 16, а деякі по 14, тобто до Дня Валентина. Ось така цікава лампа на магніті, акумуляторна. Ціна 399 гривень.
Так, ось така, точніше, це вже йде ось такий світильник сенсорний на батарейках 129 гривень зараз зі знижкою. І LED-світильник на магніті. Можна причепити до чогось металевого. Світильник LED на магніті USB, з USB кабелем 129 гривень. Ну, цю лампу я вже вам показував, досить така цікава теж річ, коли ви підключаєте музику, вона буде мерехтіти різними кольорами. Тобто в такт музики буде мерехтіти та світити. 399 гривень. А зараз святкову скриньку з Аврори можна придбати за 59 гривень. Що тут у нас ще зі знижкою? Пінка для вмивання 59 гривень. Тут є декілька видів. Бальзам Pantene Pro-V 142 гривні. Маска Pantene 84. 44 гривні коштують ось такі крем-гелі для душу 430 мл. Непогана ціна на мило Шик для рук 49 гривень. Зверніть увагу, там 500 мл. Крем-мило 900 мл. Є декілька ароматів, 34 гривні. Я хочу сказати, що на 900 мл, не знаю як по якості, але ціна хороша. Лак для волосся Професіонал 77. Тонуючий бальзам, кольори в асортименті 44. Ось такий набір Фортес зараз можна придбати за 149 гривень. Тут маска, бальзам та шампунь. Засіб для волосся з аргановою олією 100 мл 99. 59 гривень коштує гель-шампунь для чоловіків від Шик торгової марки 400 мл. Мило Шик 44 гривні. Тверде мило Б'янка 19 гривень 140 грамів. Крем мило 19 гривень 125 грамів. Зі знижкою Дуру мило для рук. Два варіанти в нашій Аврорі 52, 3, 53 гривні. Мило Сейгвард 74 гривні. Дитяче мило 39 гривень. 15 гривень коштує рідке мило в пакетах 450 грамів. Новинка, ось таке крем-мило рідке 520 мл, мигдальне. Не знаю чому, але на ось ці мила Mio Beauty один раз тільки була знижка. Я завжди хотів його спробувати, але чекаю на знижку. Як буде знижка, обов'язково візьму. 55 гривень, один раз воно було по 29. Так, зі знижкою бачу ось такий, не знаю, як правильно сказати, для вирівнювання волосся, мабуть, да? 399 гривень прилад. Фен для волосся Тут дві швидкості режиму, 699 гривень. Є ось такі дорожні фени, складні, вони по 149 гривень. Дивіться, яка цікава фен-щітка. Обдув холодним повітрям для дбайливого догляду за волоссям. Два температурних режими. Ціна такої новиночки, зараз вам скажу. Тут приходиш кожен день і в Аврорі можна знайти кожного разу якісь нові товари. 899 гривень коштує ось така новинка. Вирівнювач для волосся також, якщо я не помиляюсь. А це, якщо я не помиляюсь, лампа для гель-лаку. Ціна зараз зі знижкою 549 гривень. Навіть можна придбати ось такий вирівнювач дорожній. Тобто ви спали там десь, їхали дуже довго чи автобусом. І можна собі порівняти волосечко, щоб бути гарною і красивою. 99 гривень. Так, не знаю, чи це плойка, чи це вирівнювач волосся. Давайте проб'ємо. Так, ось тут є. Це у нас вирівнювач 549 гривень, керамічний. Ще одна новинка, також вирівнювач. Дивіться, і можна самому підбирати температуру нагріву керамічного цих пластин. Це дуже хороша функція, де можна обрати самому нагрів пластин. Так, ціна такого вирівнювача щипчики 699 гривень, гарантія 2 роки. Коштує 449 гривень, тример для стрижки з насадками. Машинка для стрижки 249 гривень зі змінними насадками. До речі, непогана ціна. Машинка для стрижки з насадками 499 гривень. 599 гривень. Ось така машинка для стрижки з акумулятором. Тут вже йде без шнура. А ось ця електробритва для сухого та для вологого гоління. Ціна 1099 гривень. Ось таку зараз можна придбати за знижкою 599 гривень. Бритва для гоління з акумулятором. Навіть можна придбати тример для видалення волосся з насадками. Чоловіча, 2 роки гарантії. Ціна такої новинки 349 гривень.
Ваги підлогові, це не прості ваги, тут навіть ще можна сконектитись з вашим телефоном, 599 гривень, і вони вам будуть підказувати вміст води, рівень вашого жиру, м'язова маса. 449 гривень. Дуже красивий дизайн, ось такі підлогові ваги бамбукові, зараз 299 гривень зі знижкою. Засіб для миття підлоги, лаванда і є ще свіжість ароматна. Ціна такого 37 гривень. Зі знижкою 49 гривень засіб для миття скла та дзеркал. 365 це марка АТБ, Аврори. Засіб для миття підлоги, також літр, 39 гривень. Велі блок для унітазу. Морська свіжість 15 гривень. Бачу, з'явилась нова торгова марка освіжувачів повітря в Аврорі по 74 гривні. А ось ці освіжувачі по 39 зі знижкою. Поліроль засіб для догляду за меблями, спрей 500 мл, 44 гривні. Так, а це що у нас? Чиста ванна з ароматом лаванда, але цінник щось не той. Для миття чищення люксу. Бачите, не бачу. Не той. Стоїть цінник, а товару немає. Зі знижкою можна придбати ось такий засіб в унітаз Wellnex подвійний за 59 гривень, грубо кажучи, 30 гривень штучка. Ну це да, дешевше купити подвійну, тому що одна коштує 39 гривень. Хороша ціна на засіб для унітазу Веллі літровий 59 гривень. Це також для унітазу 54 гривні 750 мл сарма. Я думаю, що вона не буде погана. Просто багато купують сарму для миття посуду, хвалять. Ну, я думаю, що цей також буде добрий. Хто вже купував сарму для унітазу, залишайте для нас коментарі, будемо вам вдячні. 169 гривень коштує Лінор вагою літр 200. Савекс можна придбати за 72 гривні 800 мл. Я так хочу спробувати оці кульки для своєї пральки. А оці можна зараз придбати за 79 гривень 250 грамів. 54 гривні бальзамополіскувач для білизни літровий. А тут якась новинка, дивіться, про ваш універсальні капсули. Тут 70 штук. 70 штук, 3 в одному. Універсальні, можна і для кольорового, і для білого. І ціна такої новинки, ці капсули, 599 гривень. Лише 49 гривень засіб гелевий для прання літровий, універсальний.
Господинки, відбілювач кисневий Міс Хелен 111 гривень, тут цілий кілограм. Ще можна придбати ось такий, тут же така зручне пакування 530 грамів, 87 гривень зі знижкою. Порошок для кольорових речей Signum 79 гривень 1,5 кілограми. Капсулу для посудомийної машини Fairy 29 штук 279. Ще якась новинка, також капсули для посудомийної машини, тут 25 штук, 249 гривень, показую вам як новинку. Хто користується засобом для миття Gelex 480 грамів 44 гривні. Еліо можна придбати за 32 гривні, ще дешевше 500 мл. Найдешевший засіб для миття посуду 19 гривень. Грюнвальд засіб для миття посуду 750 мл. Зараз він зі знижкою, можна придбати його за 39 гривень. Новинка, яка заполонила Україну, ось такі нові серветки вологі для прибирання. Є для прибирання кухні, є для прибирання кімнати, а є для прибирання ванної кімнати та туалету. Ось такі коштують зараз зі знижкою 54 гривні, тут 60 штук. Для прибирання кімнати. Так, ціна таких 49 гривень, також 60 штук. Набір кухонних губок 5 штук. Одна в подарунок. 6 штук 39 гривень. Фрекенбок Пористі Макс. Зі знижкою набір губок Файно антибактеріальні 4 штуки 34 гривні. 3 штучки, губочки ось такі. Також це 365, ви вже знаєте, це марка Аврори, 12 гривень за 3 штуки. Зараз зі знижкою змінні запаски для швабри. Кольори в асортименті можна обрати 55 гривень. Губка для змінної швабри з віджимом 59 гривень. 29 гривень коштує набір з трьох губок. 29 гривень шкрибок з ручкою. Також зараз непогана знижка. Досить хороша ось ця щіточка. Для чищення в ванній кімнаті можна, якщо у вас там кахель, да, навіть можна почистити також і умивальник, раковину. Досить зручно, тому що є ручка. 49 гривень.
Також дуже хороша річ, серветки для прибирання. Користуйтесь протягом дня і потім ввечері викинули. Ціна такого набору 30 штук 55 гривень. Серветки антиковзуючі по 29 гривень зараз вони можна придбати. І розмір 30 на 50. Серветка, ганчірка для підлоги, розмір 50 на 60, ціна лише 9 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна зараз. Хочу вам показати ось такий органайзер для косметики, можна використовувати бамбукові перегородки, сам органайзер чорного кольору, пластиковий. І ціна такої новинки 249 гривень. Органайзер, підставка для дрібничок, такий пластиковий стаканчик, 55 гривень зараз зі знижкою. Дивіться, який цікавий кактус. Це тримач для зубних щіток та для зубних паст. На двосторонній скотч 39 гривень. 29 гривень тримач для зубних щіток. Хочу вам показати ось такі новинки, гачки 6 штук. 29 гривень. Новинка, ось такі щітки, губки з ручкою. 55 гривень. Зі знижкою щітка для кухні з дозатором для миючих 88 гривень. 99 гривень сушарка для білизни, настільна, інерційна. Також зверніть увагу, зараз знижка 50% на ось цю сушарку. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий металевий контейнер для порошку. Зверніть, він у вигляді пральної машини. Зі знижкою ось такі вішалки-сушарки для білизни. Зараз можна придбати за 44 гривні. Хочу вам показати нові чашки. Подивіться, які цікаві мусіндрові, в окулярах такі крутенькі. Ціна такої чашки кухоль 77 гривень на 350 мл. Так, ну що, я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.